Ну що, всім добрий другий ранок. Оп, приманочки з нами. 2,8 дюйма, правда. Ще в кармані є віст синенький. Пару штук осталось. Води сантиметрів 20 добавило, що не може не радувати. Будем пробувати. Офигеть. Еле, еле вивів. Думав, уже немає. Крупняк. На синеньку взяв. А з берега народ мілочовку ловить. Блін. Віст, чого ви мене не снабдили пакетом? <laughs> Йо-моє, він когось з'їв. Ладно, це не неожиданно. Адміралу насолимо окуня. Хай котикам варе. Чим більше приманка, тим більше окунь. Того що пару раз дибала мілочовка. Він 2,5, але він широкий твістер. Містер Твістер, будущий окуньовий міністр. Мелкі тички. Видно, крупнішого нема. Це один такий пузань красивий. Не пойму, откуда в сумці вода, коли вона заклеєна. Зараз обратно віст синій достанем. Ну то таке. Це просто капець. Безпокльовочні повисають самі крупні. Мелкі дип-дип-дип-дип і викинув, виплюнув. Крупному даєш зависання. Зимній окунь, блін. Кольца трошки обмерзають. Ну то таке. Уже два. Ну так, покльовка ще не розкусив, на кожні 10 забросив, навірно. І то її по факту немає. Я просто понімаю, що він там повис. От зараз що це було? Він висить. Ви бачили, навіть малейшого тичка не було. А рибаки розійшлися, активні, кидали, кидали, быстро тягнуть, я ж їхню манеру копірую. Кльова сьогодні нема, один окунець невеликий. Кажу, ну блін, а у мене варіантів нема, мені треба за сьогодні 10 відосів зняти. <laughs> Зажер.
Кажу, мені треба зняти 10 відосів і отчалить на недільку, на дві. Ну я обіцяю повернутись, щоб впіймати ще. Уже по кризі, <laughs> навірно. Погода мерзопакосна. <coughs> Горішняк дує такий, типу северо-восток. Ми з подвітряної сторони. Морозець. Кільця тримаються. Може, +1 уже туман. Ожеледиця. Ну, дареному виходному в зуби не смотрять. Так сказать. Адмірал вчора скрився. Я його так більше й не бачив, десь бухає по сусідах, по ще собутильниках. Не хоче він виздоравлювати отак от. Ще хто кого переживе, питається. Спрашується, називається. Хоча я думав, адмірал мене переживе. Страшне, звісно, но закономірне. Ой, ще пару проводочок, якщо більше охочих нема, може зміню ще приманочку, віст кислота. Хоча тут кислота майже ніколи не працювала в цьому місці. На кошову потрапити, але там підписники ловлять коропа. <laughs> Отримають поранення від скидів з дронів, але все одно лізуть на рибу. Це, звісно, з їхньої сторони капець повніший. Але це їх вибір. Там і окунь є, і жерех. Жерех, кстати, і тут попадається. Рибаки казали, мелкий. Хватає. Ну, такий, як і ми відпускали. Роки через 3 буде заліковий. Добре, я вас покличу раптом що. Находю кушир десь по путі, от іменно на палку кидати треба трохи правіше. Протягую по ньому, починаю цеплятися, ну зависаю. І є клюваки. А без куширяки нема клюваки. Края обкидав просто капець. Так, котушка вже замерз. Тормозок обратний. Оп. Не крупний. Хоч молоками не тече, як в тому році весною. В лютому місяці, точніше. Оце вже добротний попався. Щось десь гудить. О, кабан.
А це зовсім нічогенький. Блін, і хвоста откусив приманки. Гупає по воді. Так. І все одно є. Дринчик справляється. До 10 грам, 10-грамовий грузик кидаю і тягне нормально. І летить, і закидок, перенавантаження не відчуваю. Відчуваю тільки морозяку. Там вам взагалі щось видно, навіть не знаю. Але наново закидаю. Нема часу слідить, перевірять. Глибина метр. Та який метр? Нема там метра. Оп. Менше метра. Оп, єсть все-таки. Окунь Активіжн. Блін, там що, вторий сів за його за хвост. Спочатку легко йшло. Навірно, багрний. Тепер слабенько. Дрібнота догнала. Ой, оп, та хай уже живе, що це я все торблю та торблю. Оце добротний взявся. Іде на палицю, а туди йти не можна. Вивів з палиці, перелякався, що він десь намотається, а туди нам без забродного комбеза не дойти. Оп. Секундочку. Или, як би сказав окунь, минуточку. Походу по Херсону чи по Комишанах. Мені це не подобається. Це капець. Синього дорвали, пачку не можу знайти. Але, як ми знаємо, ця дуже довга, тому ми й голову спокійно вісту відпрацювали. Як ви знаєте, рибні тушки без голови ценяться, <laughs> як і в реальній житті без голови туша цениться дужче, чим з головою. Нефіг голосувати за тушу без голови. То таке. Подивимось, як їй це сподобається. Оп, і сподобалось. Сидить. Ух, шайтанама. Блін, ця палка щас оставе все. Нафіг там провів. Ну, а вона як маяк. Надо забродний комбез притягнуть завтра до обіда у нас час буде. Може, ще раз та й вибіжим. Красава. А так ми їх всіх і виловим. Опа.
Чітко. Холодно, капець, в сапогах, хоч і в двох теплих штанах довго не вистоїш. Вода на грані ноля, калюжі давно замерзли. Блін, от кидаю в бік рідко-рідко. Щось є, ну рідко-рідко. Кидаєш на палицю і є риба. Ну, блін, треба палицю прибрати. Я не знаю, там хтось сапет, видно, вішав. Ці, що в забродних ушли. Єсть на боковий заброс, і вже палиця не завадить. До речі, недалеко і від палиці виходить. Оп. Чикатіпуп. Блін, кольца замерзли, капець. Трубець. <coughs> Бронхіт нас не оставляє. П'ю пігулочки. Бронхіту нема. День-два не попив. І капець. Оп, був тичок. Закинув вже ж на палицю, але вже зону рибну, мабуть, пройшов. Ні, не. Ех, хороший був. Не пройшов. Мабуть, стягнуло приманочку. Тут, якщо без забродів, то треба брати фідер, щоб кидати на 100 метрів от одний і тягнути. Иначе з берега просто рибак ось стояв, покидав. Ніфіга, з берега просто не достать. Я від берега метрів 20-30 і то не докидую. Закинув опять трошки правіше. Оп, оце клювака була. Нарешті я побачив клювання по палиці. Дике клювання. Він аж випригнув он вдалі. Опять чи по Херсону, чи по селам. Гупотить. Так, порядок. Та ладно, оце клюваки почалися. Тільки закинув, почав виматувати дугу, а він уже там. Все як в лютому місяці. Невеличкий, але Але зараз чую, на березі рибаки поприїжджали, назад повертались. Видно, цей позвонив, сказав, що клює тут. Шпіон сидить. Зовсім не американський на березі. Бичка лове під камня, з-під камня. Ну, щось він почав дзвонить, що риба, видно, ловиться. Це капець. Оп! Мелкий активізувався. Може, крупнішу приманку поставить, но зглазить момент не хочу. Бо ви знаєте, як це було, поки поміняв приманку, закинув 2-3 заброса, не клює, вертаєш стару приманку, вже й на неї не клює. Надо торбить, поки торбиться. Як завіщав судак. <laughs> Коли починається кльов судака, його треба ловити на кожному забросі, бо він зараз виключиться і опять прийдеться ждати день-два, неділю, щоб попасти на вихід. Ранковий, вечірній, нічний. Ми о 5 ранку, якщо пам'ятаєте, ловили судаків на Кресовському водосховищі в Кривому Розі. В цьому році, казали, теж прокльовував, ну це треба було знати, де стать, що закинуть, особо не ловили. А от якщо підігнати воблери, приманочки, знати час і місце, то можна, ви пам'ятаєте, там відірватись, мама мія. 200 самий крупний був. На воблери, глибина по пупок десь, бо ми в забродному комбезі лазили, рятували воблери. Але то було, мабуть, стягнуло приманку. Зійшов перший, зробив паузу, відразу другий почепився. Там іде батл на тих, хто перший сяде на приманочку із дрібноти. Все-таки крупним я би побалувався з силікончиком. Щас провірим. Що ж, ой, блін. Випав машинне масло. Ікс-віст зробив свою справу, але там ще був Ікс-твіст. Ось він. Красавець теж у машинному маслі працював і в такому. Супер зброя. Все в силочки в описі під відео. Весною вони повернуться, щоб задонатити нам приманочок ще. А поки, якщо хто в них що буде заказувати, передавайте привіт від капітана Гака. Дякую, що залишаєтесь з нами. Всім пока і до зустрічі, сподіваюсь, не на війні, бо і там підписників зустрічаємо.